Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знаходимося біля будинків за адресами Пріорська 11 та Пріорська 13 і хотіли показати вам, в якому стані тут знаходиться тротуар. На перший погляд може здати, що ми знімаємо кратери на місяці, але це звичайнісінький тротуар в Оболонському районі. Тепер можете собі уявити, що тут відбувається, коли йде дощ. Рясними ямами вкрите буквально все. І не тільки місце, де ходять люди, але й заїзди для транспорту. А тут частину переходу просто віджали власники ларьків. Для того, щоб обійти ці пусті холодильники, потрібно увійти в яму. Звертаємось до Київської міської державної адміністрації та Оболонської районної державної адміністрації, аби ви звернули увагу на стан цього тротуару та почали вживати заходів для того, щоб його відремонтувати. А якщо неможливо виконати поточний ремонт, то просимо його включити до усіх всеможливих програм для виконання капітального ремонту дорожнього покриття, оскільки надалі користуватися цими місячними кратерами просто вже неможливо. Якщо у вашому дворі такі самі проблеми з дорожнім покриттям, долучайтесь до наших спільнот небайдужих мешканців Оболонського району, Вайбер та Телеграм, надсилайте нам фото, пишіть адресу, і ми разом з вами будемо працювати над тим, щоб чиновники не забували ремонтувати дорогу та тротуар.